Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу на місяць жовтень 2023 рік для знаку Зодіака Овен. Як завжди, якщо вам буде не дуже видно картинки, я зніму телефон і подивимось з вами більш уважно. Дивимося, друзі. Які картинки у вас співпали. Ось я бачу сова або філін, а також ось кувшин. Кувшинчик. Кувшин означає застолье. А сова, звичайно, означає мудрість. Ось ця жаба означає, що все буде як в казці добре. Все буде добре.
Ось ще півень. Півень – це інтриги. Зниму, друзі, щоб вам було краще видно, а потім зможемо дістати карту з оракула Мінерали наприкінці. Сьогодні у нас такий вітер, буревій.
Сподіваюсь, ми з вами все побачили правильно. А зараз, друзі, ось така нова колода Таро Мiнерали. Що хочу сказати. Ви вже знаєте, що я полюбляю камні, а також мінерали. І ця колода, вона має духовну направленість. Вона дає поради, а чи ви з ними згодні або ні, то вже, як то кажуть, на ваш смак. І ще також хочу сказати, що якщо людина не зрозуміла, як я пояснюю, тут є надпис англійською мовою, ви можете себе перевести через перекладач. Це я для тих, хто нас дивиться з інших країн. Друзі, для знака зодіака Овен на місяць жовтень порада. Оракуло мінерали. Жовта карта така, як наш пасьянс. Цей мінерал золото. Він нам хоче сказати про втручання вищих сил. Вони надсилають нам чудеса, щоб відповісти на наші щирі молитви. Тих, хто до них звертається і щось в них просить, саме для тих золото надсилає, як то кажуть, зворотню реакцію. Що ви будете просити у Всесвіту, те він вам і дасть. Ще, друзі, я ось тут бачу валенки, зимове взуття. Це якась така дальня дорога. Сподіваюсь, друзі, ви не будете поспішати та детально роздивитесь ще раз. Дякую вам за перегляди, за лайки, за підписки. Бажаю вам вдалого жовтня, щоб всі ваші мрії збулися і пасьянс вам розповів тільки позитивні новини.
Для тих, хто буде перекладати карту, я вам її ближче показую. Саме на цей місяць, можливо, якщо у вас є золоті прикраси, вам потрібно їх вдягати, бо це порада для всіх овнів. Це метал вогню, а овен відноситься до вогняних знаків. Дякую, друзі.